Не так давно вийшов трейлер до нового фільму "Трансформери:Час Звіроботів", після перегляду якого в мене з'явилися претензії та побоювання щодо якості фільму, з якими захотілося поділитися з вами. Хочу попередити, що це відео є моєю особистою думкою, з якою ви не повинні бути згодні, а також у ньому присутні емоції і трохи підтверджена інформація. Розпочинаємо. Моєю першою претензією є зміни в дизайні Оптимуса Прайма. Очевидно, що за роки виробництва фільму зовнішність Прайма змінилась би, але я не очікував таких змін. В лідера автоботів майже повністю повернулося обличчя з минулих фільмів. Це виглядає жахливо. Воно не тільки естетично погане, а й ще абсолютно не вписується в стиль, створений Бамблбі. Зараз поясню. У минулому фільмі обличчя кібертронців були деталізованими, але не занадто, що створювало реалістичну і неогидну зовнішність. Це також пов'язано з тим, що за основу бралися Г1 дизайни. Єдині, хто не вписувались, це Шатер і Дропкік. Я не розумію, для чого потрібно було руйнувати все це вже в другому фільмі перезавантаженого кіновсесвіту. Хоча ні, розумію, але про це потім. Серйозно, це виглядає так, ніби хтось вирішив вирізати обличчя з фільмів Бея і вставити поверх лицьової пластини. Наступна претензія скоріш не моя, а багатьох, хто подивився трейлер, а саме не найкраща графіка. Спершу це мене також хвилювало, але потім я все зрозумів. Поясню, не вперше для трейлерів фільмів про трансформерів мати неякісний графон. Прикладом цього є трейлер четвертої частини, який суттєво програє в якості фільму. Як ви бачите, в фінальному продукті графіка якісніше, тому можете не хвилюватись щодо неї у фільмі. Це, мабуть, найдивніша частина відео, бо по суті це не моя претензія. Я ще й захистив фільм. Дуже дивно. Третьою є дизайн Вілджека. Тут я не буду казати щось про тіло чи режим транспорту, а зосереджу свою увагу на голові. В самому трейлері ми бачили Вілджека тільки фургоном та зі спини у формі робота, тому про щось судити було рано, але завдяки чуткам та витокам тепер можна. За непідтвердженою інформацією, у нашого улюбленого винахідника повинна була б бути голова не з Бамблбі, що було б логічно для продовження, а з третьої частини. На щастя, цей ходячий жах Ейнштейна не стався. На жаль, справжнім обличчям виявився ось цей джентльмен. Виглядає це дуже всрато і абсолютно не схоже на персонажа.
Я реально в шоці, як можна було втратити класний стиль і дизайн минулого фільму і замінити його на цей шедевр. Проблема не тільки в тому, що це не схоже на минулу версію, а й в тому, що в ньому немає нічого особливого. Прибери окуляри і вийде деталізований, огидний емодзі. Мої побоювання пов'язані з тим, що, можливо, студія разом з творцями фільму вирішили перетворити перезапуск, яким є Бамблбі і яким повинен бути "Час звіроботів", на приквел минулих п'ятьох фільмів. Це пов'язано не тільки з багатьма великодками до фільмів Бея, змінами в дизайні, а й через чутки. Щось по типу Оптимус навчиться лідерству в Праймала, а в кінці всі Максимали загинуть. Через це вони не згадувались і не з'являлись в минулих фільмах. Звісно, це просто чутки, які, можливо, неправдиві, тому не варто панікувати. Однак я боюся, що це доволі ймовірно. Як на вашу думку, чи варто боятися за фільм? Пишіть свої думки та враження від відео. Це моє останнє відео в цьому році, тому ця частина відео буде присвячена побажанням. Я бажаю вам усього найкращого, сил, щоб не здаватися у найгірших ситуаціях, міцного здоров'я. Нехай всі спроби московитів знищити нас будуть марними. Нехай на нашій мові розмовлятимуть з кожним днем все більше людей, а контент українською витіснить ворожий. Дякую нашим захисникам, що захищають нас від сусідської орди. Бажаю їм повернутися додому. Дякую вам за те, що дивилися мій канал весь цей рік, яким би він не був непродуктивним. До нових зустрічей.